Тиждень ми жили в бомбосховищі, там на території нашого району, де я проживав.
35-річний лікар Дмитро Курилов пригадує початок російської окупації Куп'янська, що на Харківщині. Тоді, попри постійні обстріли міста ворожою авіацією, він продовжував завідувати ковідним госпіталем. Дмитро Курилов – інфекціоніст та лікар-фтизіатр з понад 10-річним досвідом. Нині він працює у відділенні пульмонології Рівненської обласної клінічної лікарні.
Авіація працювала по мостам через річку Оскіл. Працювала дня 2-3 дуже так прилично. Я навіть не можу сказати, скільки було. Ну, авіація, сам прольот самоліта над містом, це було щось. Мене перевели тоді черговим лікарем в приймальний покій, і я чергував по невідкладній допомозі.
До квітня Дмитро продовжував працювати у лікарні. Тоді російські війська захопили правий берег міста і розпочали перекидати свою техніку далі.
Танки, техніка, все, ну, ці колони, це реально, це просто було щось. Це колона, яка починалась зранку і закінчувалась ввечері. Вона йшла тупо через наше місто, отак от прямо, прямо, прямо. Вертольоти, самольоти, сверхзвукові, звукові ці самольоти. Це постійно це так.
Плану, куди їхати, тоді не було, а з собою у лікаря був лише рюкзак.
Звернувся до керівництва в усній формі, кажу, ну, я розумію все, але я не собираюсь працювати, у мене якби взгляди трошки інші. Мені Україна якби воспитала і дала освіту, і дала все, що в мене є, мені дала моя держава. Я не хочу якби працювати і допомагати на той території.
Спочатку Дмитро потрапив до Івано-Франківська, потому по запрошенню від одногрупників опинився у Рівному.
Відразу мене закріпили за відділенням пульмонології, де теж, якби, ну, звісно, я хочу сказати велике спасибі завідувачці цього відділення Наталії Іванівні. Вона прийняла мене дуже, дуже хорошо. Чесно, <laughs> настільки, знаєте, можна сказати, по-материнськи.
Лікар каже, що жодного разу не мав думок піти з професії. Нині ж намагається розвивати відділення і втілювати нові проєкти.
Після того, що ми пережили на ковіді, на цій пандемії, то, ну, пандемія, звісно, на нас відзначилась дуже крепко. Вона з нас зробила не лікарів, а якихось желізних людей. То, що ми бачили на пандемії, то, що зробила Дельта у 2021 році восени. Після того, хто там працював, той буде працювати в будь-яких умовах.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.